Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA. В попередньому нашому ролику ми розглянули корисні фрукти для собак, що можуть доповнити раціон вашого улюбленця вітамінами, мінералами, мікроелементами та клітковиною, а також просто стати приємним смаколиком для хвостатого. Нагадаю, що нам дуже важлива ваша підтримка. Підписавшись на наш канал, поставивши вподобайку та прокоментувавши, ви сприяєте розвитку нашого каналу, а також надихаєте нас на створення нових відео. Сьогодні ми розглянемо інший бік фруктового питання. Фрукти, які можуть бути небезпечними для вашого собаки. Банани. Банани є хорошим джерелом калію, але містять дуже багато цукру та вуглеводів. Через це рекомендується давати банани собакам лише зрідка. Авокадо. Авокадо мають високий вміст жиру, що може спричинити панкреатит або розлад шлунку у деяких собак. Ніколи не давайте кісточку авокадо вашій собаці. Томати. Стиглі томати не є шкідливими для собак. Проте у деяких собак вони можуть викликати розлад шлунку. Натомість зелені томати, або, краще сказати, нестиглі томати, містять речовини, які є абсолютно токсичними для собак, і їх варто уникати. Які ж фрукти є однозначно токсичними для собак? Вишні. Кісточки, стебла та листя вишень містять ціанід, який є отруйним і може бути смертельним, якщо його з'їсти в великій кількості. Кісточки вишень також можуть застрягти в кишковій системі собаки та спричинити непрохідність. Виноград. Виноград є високотоксичним для собак, що може спричинити серйозне ураження нирок, що в свою чергу може призвести до гострої ниркової недостатності та смерті. Лимон. В цілому лимон є токсичним для собак. Він може призвести до гострих кишково-шлункових розладів, тому їх треба уникати. З вами був Сергій, корисні та шкідливі фрукти.
Та команда Брідер U A.
Очікуйте на нові та корисні ролики про життя та здоров'я домашніх улюбленців.